Всім привіт. Короткий фільм, телефон розрядився. Акумулятор слабенький вже. І так я на буді, навіть не на буді, на сипусі. Гора Сипуха. Хочу знайти якісь грибочки. Подумав, може, маслюк є. Але помилився. Он бігає тут вже цілу годину по тих горбиках. Щось я нічого не бачу. А ліс дуже красивий. Пахне сосною. Повинні маслюки бути, все, все і все я тут збирав. Недавно падав дощ. Правда, далі сухо, але вже було добре намочило. Дивіться, яка красота. Там далі смерековий, березовий ліс такий. Повне рослин. Там того року збирав.